Яку потужність обрати? тисяча чотириста чи дві тисячі чотириста ват? Якщо ви гортаєте інтернет у пошуку ідеальної мийки та все ніяк не можете обрати з купи різних варіантів, то це відео ми зняли саме для вас. Сьогодні розповімо вам про мийки високого тиску від бренду APRO. В асортименті маємо чотири моделі різної потужності від тисячі чотирьохсот ват до двох тисяч чотирьохсот ват, що дозволяє обрати ідеальний варіант саме під ваші задачі. Всі моделі мають високоміцну алюмінієву помпу, що прослужить довше, ніж пластикові та композитні аналоги. Рукоятка пістолета з функцією Quick Connect, що дозволить швидко змінювати насадки. Також вона має фіксатор від випадкового вімкнення. Є також система автостоп, що при відпусканні рукоятки заощаджує воду та енергію. Є функція забору води з ємності, баку чи резервуару. Також кожна модель має насадку піноутворювач та регульовану насадку, обертаючи яку можна добитися різної амплітуди потоку від дуже вузького струменя до широкого віялового. Фільтр та голка для очищення форсунок входять в комплектацію. Зазвичай, як помиєш автівку, починається дощ, а ми їх тільки знімаємо і в нас він вже йде. А ми продовжуємо. Розповім зараз про кожну модель детальніше. Найменша та найкомпактніша P W H тисяча чотириста. Максимальна її потужність тисяча чотириста ват. Максимальна продуктивність шість і вісім літрів на хвилину. Максимальний тиск сто десять бар. Наступна за потужністю це P W H тисяча шістсот. Максимальна потужність до тисячі шестисот ват. Максимальний тиск сто сорок бар. Максимальна продуктивність сім цілих одна десята літри на хвилину. У цієї моделі вже з'являється зручна бухта для намотки та зберігання шлангу. У обох моделей довжина шлангу і кабелю по п'ять метрів. Ці дві моделі відмінно підходять для більшості побутових завдань – авто, плитка, килими чи будь-які інші поверхні. З ними вони впораються. Далі розповім про більш потужніші мийки, що підійдуть вже для більш складних завдань. Це моделі P W H дві тисячі сто та P W H дві тисячі чотириста. Обидві мийки мають довжину кабелю п'ять метрів та довжину шланга вісім метрів. Модель P W H дві тисячі сто. Максимальна її потужність до дві тисячі ста ват, максимальна продуктивність сім з половиною літрів на хвилину, максимальний тиск сто сімдесят бар. Особливістю цієї моделі є те, що вона має безщітковий двигун. Ці характеристики дозволяють відмивати вже більш складні забруднення. Ми переходимо до нашої найпотужнішої моделі, це P W H дві тисячі чотириста. Максимальна її потужність до дві тисячі чотириста ват, максимальний тиск сто вісімдесят бар, максимальна продуктивність вісім літрів на хвилину. Ця мийка дозволить вам відмити найзабрудніші поверхні у найкоротший час. А з насадкою турбо ви зможете зробити це помітно швидше. Теоретична частина зрозуміла. А як же вони працюють на практиці та чим відрізняються в роботі? Плануємо зняти окреме відео, де протестуємо ці моделі. Якщо у вас є цікаві ідеї, як їх не банально протестувати, пишіть в коментарях, а ми врахуємо ваші побажання. Підписуйтесь, щоб точно побачити нові відео. До зустрічі!